Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео з теплиці. Е, є питання, хочу розповісти трішки, е, повідповідати на коментарі. Ну і так розповім, як буду боротися з похолоданням. Тому що сьогодні зранку у нас було в теплиці тут тридцять, а зараз температура вже починає падати і починається дощ, і так ніби пасмурно, що ось якесь відео виходить розмите. Тож так, не знаю чому. Таке якесь освітлення зараз, все дуже пасмурно. Ну, тож, <clears throat> хочу показати, чим обігрівати буду, чим утеплять, як підготовилась до цього похолодання, знаєте. Ну, дуже, дуже чудово було зранку майже двадцять, а до вечора спуститься, мабуть, що на два. Ну, що робити? Погода. Будемо якось боротися із цим. Так, ну що, ось хочу показати кущова петунія. Дивлюся, вона вже так якось листя одне біля одного, мабуть, що потрібно її швидше вже розставляти трішки. Коли її розставлять, тоді вона набагато краще росте і швидше. Це я таке знаю. Хоч і, знаєте, по кущовій петунії в мене досвіду небагато, але деякий є, то я знаю, що її потрібно розставити, щоб не було ось такої каші. Бачите, як зараз воно все зімкнулося ніби. Буду зараз займатися цим. Ну, а що по, по холодам? Перш за все, я обробила всі свої рослинки ось тут в теплиці, і там, ну, в веранді ще в мене там стоять деякі. Обробила антистресантом. У мене був цей раз епін, але добре підійде мегафол, дуже гарний препарат. І аміно є антистресант. Ну, є багато різних препаратів, знаєте, які можна використовувати перед тим, як ось буде погіршення погодних умов. Тому не забудьте це зробити. Ну, це якщо ваші квіти будуть ось в холодну погоду триматися десь в такій низькій температурі. Ну, дивіться, зараз тут в теплиці, якщо дивитися, зараз гляну на градусник, дивилася десь двадцять п'ять градусів. Ну, таке, ще тепло, але було, як сонце світило, було більше тридцяти, і це також рослинам не подобається. А ось така, знаєте, пасмурна погода, то їм більш до вподоби, і вони себе краще почувають. А от від сонця, ось бачите, що прямо воно горить так було. Хоча вже ніби й прикриті вони. Купили сітку на теплицю, також будемо одягати зверху, якщо можна слово сказати таке, одягати, то будемо одягати. Ну, таке. Тож, все обробила антистресантом. Ну що, підготувала агроволокно, тому що все-таки, все-таки, якщо буде мінус, потрібно буде вкривати агроволокно. Ну, Я думаю, от якщо брати петунію, хоч вона ось ще молоденька, висаджена в горщику, то їй нічого не буде. Ну, навіть якби був мінус і тут невеличкий, бо петунія вона така витривала. От. А тим більше, якщо, наприклад, кущики ось такі вже, ну, що більш давно посаджені, то вони, звісно, ну, більш вони будуть до погоди витривалі, такі, до низьких температур. Тому тут не сильно я за це переживаю. Накрию агроволокном, якщо потрібно буде, в два шари накрию, для того, щоб воно не померзло. Ну і вночі ми ще досі гріємо обігрівачем. Зараз покажу, який, тому що мене запитували, ось показую. Отакий ось дуйчик на два кіловати. Поки що ми використовували його у першому положенні тільки. Тобто, ну, один кіловат використовували. Ну, як це? Я не знаю, як правильно сказати, ну, наполовину ставили його силу, і було цього достатньо, щоб вночі трималася температура десять. От. Ну, нормально вони себе тут почували, нічого їм не було такого поганого. Ну, звісно, не було. Вже коли я перенесла в теплицю рослини, то температури були вище нуля. При мінусах вони тут не стояли, тому, мабуть, що прийдеться ставити на дві поділки для того, щоб, ну, щоб вони краще себе почували. До речі, капусточка в мене ось є. Сьогодні придбала таку чудову, це в мене буде козачок. Купила на базарі, була сьогодні на базарі, там купувала е, продукти харчування. І ось такі побачила. Е, є в нас така на базарі жіночка Людмила, вона продає дуже гарну капусточку. Люда, дякую. Е, кожен рік беру, мені подобається. Е, беру або в стаканчиках, або ось так вони садять їх. Бачите, в такий лоточок, тут дванадцять рослинок, сто гривень, я думаю, на цю пору дуже гарна ціна. Я більше не саджаю. От отакий лоточок, ну, можливо, ще один куплю, більше ні, тому що ми її, це дуже рання, вона рано дозріває і зрізаємо її, і щоб не було більше білокрилки, тому що чим далі в літо, тим більше білокрилки, а я її не люблю. Не люблю з нею боротися, в мене не завжди це виходить. Тому купую. Кожен рік намагалася виростити розсаду, ні разу в мене не вийшло. В цьому році вже я і не намагалася. Попробую в наступному році, тому що то в мене теплиці не було. Я щось це не врахувала. О, сильно дощ так стукає, що, мабуть, не буде нічого чути. Так, ну що, перетримала трошки. Дощ пройшов, зараз сонечко вже вийшло і знову ж таки гарно можна знімати і не чути оцього доща. Отак прямо дві хвилини, але пустився гарний.
Е, Що ж, продовжимо утеплятися, того що чекаємо на морози. Не знаю, що там буде чи ні, але ж е, шкода буде своєї праці, якщо щось трохи пропустити. Так, ну що, агроволокно ось, звичайне таке агроволокно, у мене його тут чимало. Е, Буду його накидати прямо так поверх, буду простилати одним шаром, і там буду дивитися залежно від е, мінус, чи там буде просто нуль, чи якщо вже буде мінус, то буду в два шари його так поверху накладати. Я думаю, цього буде достатньо. Все-таки, ну дивіться, ось коли вночі в нас було дев'ять градусів, ну вже така температура, то в теплиці десь було, ну, мабуть, що на чотири градуси тепліше, чи на п'ять, якщо гріти. От навіть до тринадцяти доходила температура, чотирнадцяти. Так що таке. Що ще? Десь два дні тому, ну я вже ж дивилася, що погода там буде портитися, я обробляла свої рослини, ну, фунгіцидом. От, ну, я періодично всі рослини обробляю фунгіцидом. Це в мене за правило, тому що, я не знаю, ці перепади температури також можуть принести хворобу. Оскільки я вже з нею зустрічалася, то, то не хочеться, щоб знову це сталося. Тому таке. Тож, я в фунгіцид додавала ще ізабіон. Він також гарно діє як антистресант. От, ну так, і відгуки по ньому гарні, тому я ним користуюся. І ще я ним користуюся, коли, от, знаєте, після того буває, або додаю фунгіцид, або вже його після того, як обробляю фунгіцидом. Ну, додаю, тому так, кращий результат. Ну, ось такі буду робити е, справи, як це сказати, е, міри, міри для морозу, щоб він не поморозив квіти. Хоча я дивлюся на ось ці квіти, знаєте, я їх перший рік, то в мене вони в будинку були, а потім в рукаві я виносила. В теплиці вони не стояли в мене. І ось я дивлюся, дуже багато хоче розквітнути. А це не є добре, тому що ще їм рано це робити, і потрібно буде ходити і обривати бутони. Є такі сорти, бачите, що вони ще геть не заклали ні одного бутончика. Це Рімшанті Каскадіас. От така петунійка, вона не відразу, вона, видно, пізнішого терміну квітування, і тому вона ну, не закладує так рано ці ж бутончики. Але ж дивіться, як вона робить гарно. Отут було буквально, можливо, дві прищіпки, і вона, бачите, як себе формує. От, дуже гарна рослинка. Каскадія Рімшанті. Рекомендую, фото ставлю. Дуже вона гарно нарощує кущ, потребує великого розміру цього ж горщика, тому що як її посадити в маленький, вона не буде мати такого е, вигляду, як потрібно. Щось ось обробітки були та й сталися плями. Так, це таке ще хотіла сказати. Ось моя діхондра, думаю, чи не попалила я її, якось мені листочки їй не дуже подобаються. Я її ніколи не вирощувала раніше. А це, бачите, вони наче рівненькі були, а це чи від сонця, чи від того, що я їх обризкала, а потім на них сонце. Не знаю, якісь такі гармошку, чи це вони повинні такі бути, хто знає. Ну, це діхондра, я і діхондра, це, знаєте, поняття такі собі. Чекаю, поки вони відростять оці е, павучки свої, щоб їх загортати, а вони щось ніяк не, на, не одростять. Ну, рослина така для витривалих. Або її потрібно раніше було набагато посіяти, а не так, як я. Ну, я знала, що пізно, але ж, але ж посіяла пізно. Так, ну що, трошки розповіла. Е, ну, я думаю, кому це було корисно, то поставить мені вподобаєчку. Дуже на це чекаю. От, е, ну і щось прокоментує, кому щось цікаво, задавайте питання, я буду відповідати, як буде час, буду це відповідати. Е, а зараз треба полити, бо ця теплиця в ній все сохне моментально. Я не знаю, скільки раз його це потрібно поливати, ну дуже сохне. І ось я дивлюсь, що ця, це в мене петунія із насінням. Ви бачите, як вона також вже, що їй потрібно всю розставляти. Вона вже один до одного так змикається, я її вже суну-суну, а вона ще. Їй тут і небагато, але, але потрібно якось її порозставляти, щоб вона краще росла. Ну і знову ж таки поприщіпувати. Де щось повилазило таке, треба вставати і прищіпувати. Це така, знаєте, з цими петуніями ампельними, це головна така робота прищіпування, тому що без прищіпки гарного куща не отримати. І оце кожен день таку роботу роблю. Коли ось пропустила пару днів, та й маю тепер більше роботи. Воно, дивлюся, в мене стоїть по листю видно петхоа, вона ще геть маленька рослинка. І в бутонах. Ну, от такого в мене ніколи не було, коли не в теплиці. Що це в мене? Да. Це жовта петхоа, чи помаранчева вже, не пам'ятаю. Мабуть, оранж. Так. І дивіться, вона вся в бутонах. Можливо, це якийсь більш ранній сорт. Корінці, видно, є там гарні, щось вилазять. О, ще знаєте, що хочу сказати, задавали питання мені, я там в коментарях відповідала, можливо, ще когось цікавить, навіщо ці мисочки? А, ці мисочки для того, щоб я в них поливала. От, я воду лию туди, і корінчики тягнуться, цим самим вони ростуть, і, а прикоренева зона ось лишається сухенькою. Тобто, коли ось такі низькі температури, перепади температур, щоб не було ніяких отут біля кореневої шийки захворювань, тут якраз добре, що коли воно сухеньке. Тому у такий спосіб, <clears throat> десь колись давно я його піддивилася на якомусь каналі, вже й не пам'ятаю на якому. Ну, піддивилася, там були трошки інші мисочки. Я також купила, знаєте, білі такі пластикові мисочки, і вони дуже ламалися. Ну, Прямо таки е, на сезон і не хватало. А потім я десь знайшла в інтернеті ось такі прозорі, я подивилася, що пластик наскільки цупкий. По ціні вони так само були, <clears throat> як і непрозорі. Тут ось обрізали боки, щоб, ну, менше місця займало. І вони настільки крепкі, що це вони в мене вже другий сезон. Було їх багато, але десь вони, може, трохи ділися, але ну, на все не вистачає, але трохи є. І я більш не, не <clears throat> ну, якось не знаходила таких прозорих, ось цих з таким товстим міцним пластиком, щоб вони не ламалися. А так, дивіться, наливаємо туди, рослинка, корінці йдуть і все добре. Коли спека, спека буде, о, вибачаюсь, така мова ця, коли буде спека, то буду поливати і, наприклад, <clears throat> і під корінь, це ж не під корінь, а ну, поверху, воно нічого вади не буде. І тут яка перевага? Коли я їх пересушу, але я це можу зробити на раз-два, і вони в мене ростуть в торфі, торфяний субстрат, верховий торф, і він, ця реківа, в неї, знаєте, ціна гарна, ну, в порівнянні там. А от ніби субстрат непоганий, але така вада, що він пересихає, дуже пересихає, ну, більше, ніж, скажімо так, класман. Тому він може так комочком взятися і довго його розмочувати. То, коротше, коли я його лию, знаєте, воно все може виливатися в боки. А таким чином воно не виливається, а лиється в мисочку. І потім знову ж таки корінчики беруть. Так що, можливо, комусь таке потрібно, візьміть собі, е, ну, ніби для використання. Ну, на цьому все. Ніби так я й розповіла, що хотіла. Е, тому, тому на сьогодні все. Надіюся, що ці морози пройдуть спокійно, не сильні вони будуть, ну там невеликі і показують там мінус два, але якщо врахувати, що зараз саме квітне вони абрикоса і персик, все, це, звісно, буде недобре. Але якось воно буде. Тож, миру нам та гарних квітів. На все добре.